Ми сьогодні вийшли робити красу в нас на дорозі. Чоловік вже з самого ранку тут працює, прополює ці наші клумби, ну а я тільки зараз до нього доєднуюсь. Пам'ятаєте, біля головного входу в будинок ми саджали від Флоріум троянди. Це так гарно виглядає, але більша частина нашої клумби попід паркан не засаджена. Тому сьогодні будемо це виправляти. Ось уже приїхала посилочка від Флоріум. І тут у мене багато цибулевих, тюльпани, нарциси, гіацинти. Будемо висаджувати дуже гарний мікс. Все розпаковую та скидаю в один кошик. Будемо садити типу як галявинкою, щоб це виглядало симпатично, натурально. Ось так просто максимально міксую, щоб було відчуття, наче тут розкинулась галявинка квітів, не саджаю рівними рядочками. Чомусь саме такий натуральний формат мені подобається набагато більше. Засадили сьогодні лише невеличку частинку під парканом, ще залишилось досить багато місця, тому думаємо, що висадити там. Але тут довго не затримуємось, тому що ще є робота в дворі. Як ви бачили на початку відео, в коробці від Флоріум приїхали не лише цибулеві, а також неймовірно круті, величезні саджанці штамбових троянд. Тому нарешті сьогодні ми закінчимо нашу ось цю ідеальну клумбу з лавандою. Лише уявіть, яке це буде круте поєднання: знизу кульки, зверху на штамбі кульки. Ну і вийде така імпровізована, гарна, квітуюча огорожа від нашого основного масштабу подвір'я, від самої зони відпочинку. Єдине, що ми прорахувалися і не дозамовили ще одну штамбову троянду, тому будемо дозамовляти і доробимо цю гарну клумбу. Ну, я думаю, багато хто знає, що зараз просто найбільш сприятливий час для посадки у вашому саду. І на Флоріум розпочався головний розпродаж року. На сайті знижки до мінус 70, а на деякі позиції навіть мінус 100%. Ну, як завжди, промокод на знижку залишаю в описі.